Мічка, наступна гра називається «Знайомі предмети». Я тобі кажу колір, а ти називаєш продукти цього кольору. Добре? Так, давай почнемо. Жовтий. Банан. Банан. Айва жовта. І жовтий. Що це? Називай, називай.
Мед.
Мед. Так, жовтий є. Давай тепер зелені знайдемо. Зелений. Зелений. Так, і банан. Так, давай ще е, проговоримо. Це у нас банан, це яблуко, це фасоль така стручкова і лайм.
Банан. Яблуко. Лайм.
І у тебе ківі.
Ківі.
Так, з зеленим ми справилися. Так, давай тепер жовтий. Е, знайдемо червоний, червоний. Червоний, червоний, червоний. І ось. І ось ще червоний. Так, згадаємо, як називаються ці фрукти.
Полуниця.
Полуниця.
Кавун.
Ага.
Перець.
Гіркий перець.
Смородина.
Вірно.
Гранат.
Пречудово.